Пам'ятаєте оцю антенну, це вікно? Так, воно, як, я, як ви бачили, стоїть на металевих конструкціях, та, що називається в народі ліса будівельні. Прийшов час конструкцію. Бачите, ось два отвора, третій то був просто якась труба така. Ось таке все зробив. Так, ось такими довгими саморізами закручу. Ось той шурик, що я ремонтував. Показував, цей акумулятор робив. Зараз ми оце звідси знімемо і поставимо от туди. О! Зараз ще драбинку таки принесу. І побачите, який я там прикол. Ось отак воно виглядає. Пам'ятаємо, що оцей, оця трубка, вона має йти суворо вертикально. Зараз візьму рівня, приставлю. Вибачайте, я, як завжди, не можу, нема в мене як знімати одночасно і робити. Я цю трубку ставлю по рівню вертикально і прикручую. Покажу вам вже, як воно буде прикручено. Так воно виглядає. Зараз оце кріплення заміню. Поставлю якусь, мабуть, железячку, щоб можна було вставити і прикрутити нормально. Бачите, все. Оце кріплення. Ну, це залишок, вже ж пам'ятаєте, це залишок профіля з сонячних панелей. Взяв уголок, кутник, просверлив два отвори. І отак його буду затискати. Так, зараз занесу таки наверх і тоді будемо висить боком. А, де вона? Просто накину. Ось, бачите. Зараз затисну, притягну. Воно оця прижметься до трубочки. І будемо далі настраювати. Далі розкажу, покажу, нагадаю тим, хто не бачив. Я чи скидав, чи не скидав. Колись я знімав це, мабуть. Я вже затиснув. Але нам ще це не треба затискати. Зараз я трошки відпущу. Два оберта тут, два оберта тут, щоб можна було ще крутити. Отак. Ну, вліво-вправо. Оце вверх-вниз. Це вліво-вправо. Нам зараз ще треба буде виставити антенну. Ну, по суті, вона якби виставлена. Лише треба буде виставити по, е, південь, північ, захід, схід по азімуту. Або просто саме точніше включити телевізора.
якийсь канал і чу-чу-чу-чу крутить. І воно стане на своє місце. Або якщо є SatFinder, до речі, у мене є SatFinder, я ще покажу потім, як їм користуватися. Їм теж можна виставляти буде. Бо тут же все настроєно, головки всі настроєні. Оце тільки. Включи телевізор, телевізор показує, нет сигнала, нема. Далі я відпускаю трошки тут, трошки тут. Так. І починаємо крутити його вліво-вправо.
Дивимося Q. чотирнадцять є L і Q. Дивимося так. Помаленьку.
О. Так, що ми бачимо? Ми бачимо L дев'яносто, Q сімдесят п'ять. Вибачте, що мигає. Бачите, я повернув, воно було туди повернуте. Ось отак, крути, отак. Бачите. Все. Q чотирнадцять, нет сигнала. Я повертаю, знову повертаю, повертаю, повертаю. Нема, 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 нема. О, бачите, сімдесят шість. сімдесят п'ять. Все, а тепер. А тепер тут. Чуть цей, чуть цей, щоб його, щоб не збити її вліво-вправо, значить ми беремо ключа і трошки там, трошки тут тако. Беремо тако трошки тут, трошки тут, трошки тут, трошки тут. І перевіряємо. Перевіряємо, бачите, сімдесят два.
О, бачите? Тут дуже вузький прошарок.
Чи, роб, чи робить от головка, да? От бачите, один, два, три головка. У мене зараз працює середня головка. Я зараз рукою тако затулю. А дивіться картинку. От ви дивіться, бачите, маленька картинка. Я затуляю. Опа, нема, пише. Знизу. Так що, от бачите, от можна перевірити, чи робить головка. Оця ел пе де, чи як вона там. Так що тепер ви знаєте, як виставляти. А тепер можна просто чуть-чуть відпустити це і попробувати гратися вверх-вниз і подивитися, чи збільшиться Q. Але думаю, що вже ні, бо в мене ж все. Я вже минулий раз це виставляв. Так що все, бачите, воно міцно. Тут теж. Ну, подождемо до вітру, побачимо, як буде на вітрі. Хоча на вітрі воно точно також не повинно нічого робитися. Все. Хай щастить. Ставте пальці вгору. Отак. Ставте пальці вгору. Ось тут не забудьтеся до того підписатися. І хай щастить, і хай буде мир у вашому краї. Щасти вам!